Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні ми оновили нашу програму, і в цьому відео я розповім вам про всі нові функції, які ми додали. В цьому оновленні зміни торкнулися щоденника. Тепер, якщо у вас є право на додавання прав для інших співробітників, то ви можете на стартовій сторінці переглядати не лише свої справи на день, а також справи всіх співробітників. Якщо ви хочете переглянути свої справи, чи переглянути справи на якийсь інший день, чи, можливо, тиждень, вам потрібно зайти в щоденник і в фільтри обрати тип справи, період, дату чи користувача, обрати себе, відфільтрувати, і вам відобразяться ті справи, які заплановані згідно вашого фільтру. Також зміни стосуються і заявок лідів. Давайте перейдемо в заявки ліди. Тут тепер додатково висвічується не лише іконка ріелтора, а й прізвище ріелтора. Таким чином вам не потрібно вже наводити на заявку і дивитися, кому вона прийшла, а ви відразу бачите ім'я ріелтора, за яким закріплена ця заявка. Також, якщо ми перейдемо в редагування заявки, то тепер з'явилась функція журнал дзвінків. І якщо ми натиснемо на журнал дзвінків, то нам відображаються всі дзвінки, які були здійснені на цей номер телефону, який вказаний в заявці. Тобто ми можемо бачити, ким був здійснений дзвінок, коли, і якщо він успішний, також прослухати цей дзвінок. Тепер давайте перейдемо до наших об'єктів. І тут також у нас торкнули зміни пункту імпорт за посиланням. Коли ми натискаємо імпорт за посиланням, вставляємо посилання на сайт, імпортуємо об'єкт, то система у нас автоматично затягує оголошення. Але раніше вона не затягувала розташування, і його потрібно було додавати вручну. Зараз, якщо у вас вже налаштований обране місто, то ви відповідно відразу в об'єкті побачите, що підставилось те місто, яке у вас стоїть за замовчуванням. Ще раз нагадаю, щоб налаштувати обране місто, потрібно зайти в пункт управління, довідники географії і моє обране місто. І тут вказати те місто, в якому ви працюєте. Також прошу звернути увагу на нову форму сповіщення. Вона також стосується заявок лідів. Відповідно, якщо у нас є якісь необроблені заявки ліди за останні три дні, то ми зверху бачимо інформацію, скільки у нас таких заявок лідів є, а також бачимо, скільки у нас всього неопрацьованих заявок лідів. Таким чином, ви вже не втратите е, заявку лід, тому що, заходячи в систему, ви відразу будете бачити, що у вас є якась заявка і її потрібно опрацювати.
Також у нас зміни торкнулися додаткових полів. Давайте перейдемо в редагування і подивимося на наші додаткові поля. Раніше у нас додаткові поля можна було формувати, і вони розташовувалися під описом. Тепер розташування цих полів можна змінювати. Наприклад, я хочу, щоб екс розташовувався в службових полях, стан ремонту розташовувався в загальних характеристиках, а, наприклад, продано стояло зверху під контактами. Як мені це зробити? Я заходжу в налаштування, додаткові поля в об'єктах і знаходжу свої поля. Наприклад, продано. Переходжу в редагування, і тут в мене є вибір розташування, ставлю службова інформація блок один. Зберігаю поле. Екс. Заходжу в редагування, ставлю розташування, службова інформація блок два. Зберігаю поле. Стан ремонту, заходжу в редагування, розташування поля, блок характеристик. Зберігаю. Тепер, якщо я зайду в мої об'єкти і прийду в редагування об'єкта, то я побачу, що стан ремонту у мене відображається вже тут. Екс відображається під приміткою і відображається в службовій інформації знизу також статус продано. Таким чином ми можемо налаштовувати службові поля в тому розташуванні, в якому нам потрібно, в тому блоці, до якого вони відносяться. Це, я думаю, вам покращить навігацію по картці об'єкта і користуватися додатковими полями буде ще зручніше. Також тепер додаткові поля можна змінювати розташування їх у фільтрі. Тобто, якщо раніше у нас всі додаткові поля йшли знизу, тепер, наприклад, я можу там бойлерна чи площа кухні поставити, наприклад, десь вище. Як мені це зробити? Знову налаштування, додаткові поля, додаткові поля в об'єктах. І обираю бойлерна і вибираю, де мені вивести. Наприклад, хай буде розташування в фільтрі, хай буде вверху. Зберегти. Якщо я зайду продаж квартири актуальний, то я вже побачу, що це в мене розташування, воно знаходиться зверху. І таким чином для мене це спрощує роботу, оскільки я ці параметри бачу уже не внизу, а там, де мені потрібно. Також ми плідно попрацювали з порталом Домрія, і тепер у нас з'явилось декілька зручних сервісів для роботи з порталом Домрія. Давайте перейдемо в редагування об'єкта І перейдемо на вкладку «Вигрузка X M L». Ми тут побачимо, по-перше, якщо у нас стоїть галочка Домрія, у нас з'явилася така іконка ланцюжка, що дозволяє нам перевірити, як об'єкт вигружається на портал. Якщо я на нього натисну, наприклад, цей об'єкт в мене не вигружається, то в мене буде інформація, що об'єкту не знайдено. Але якщо в мене цей об'єкт вигружається, то в мене тут буде статус вигрузки. Тобто, відповідно, вигрузився. Якщо успішно, буде посилання на цей об'єкт і буде ай ді цього об'єкту на Домрія. Якщо не успішно, то буде також інформація, що саме не так. Додатково, дуже часто у наших клієнтів були проблеми з географією і прив'язкою географії до Мрія і прив'язкою географії в LigaPro. І часто об'єкти виходили з помилками, тому що невірно вказане місто чи селище. Ми додали додаткові параметри для Домрія. Тобто ви тепер можете обрати область і обрати населений пункт в цій області. Все це відповідно до параметрів, які є в Домрія. Цей довідник географії такий же, як на сайті Домрія. І таким чином, якщо ви вивантажили об'єкт, а у вас виникла помилка, тобто не, роз, не знайдено той чи інший населений пункт, ви можете там вручну тут вказати відповідний населений пункт, і вигрузка на Домрія буде проводитись коректно. Також ще хотів би розповісти щодо функції перевірки вигрузки. Щоб ця функція коректно працювала, потрібно внести ще додаткові налаштування в кожний аккаунт співробітника. Для цього давайте зайдемо в будь-який аккаунт. І обов'язково потрібно вказати телефон на Домрія для перевірки вигрузки. Тобто, щоб ви могли перевіряти, чи коректно вигрузився ваш об'єкт на портал, тут потрібно вказати один з телефонів, який вказаний в вашому профілі в Домрія. Далі. Також ми попрацювали з Домрія і стосовно роботи з лідами. Тобто на сайті Домрія будь-який клієнт може залишити вам повідомлення в чаті. Тепер всі ці сповіщення будуть приходити вам в LigaPro. Для цього ми заходимо в пункт сервіси, заявки ліди. І тут ми вже можемо побачити, що в мене є повідомлення з Домрія. Тобто система буде автоматично формувати нам е, лід, буде присилати нам сповіщення в Telegram-бот LigaPro. Також нагадую, що ті, хто не підписаний на Telegram-бот, рекомендую підписатися, тому що ви будете отримувати миттєве сповіщення про нові заявки.
І якщо ми зайдемо в систему LigaPro, перейдемо в це наше повідомлення, ми відповідно побачимо ім'я користувача, який прислав нам повідомлення. Ми будемо бачити оголошення, по якому він прислав нам це повідомлення. І натиснувши на «Перейти в чат», ми відразу попадаємо на сторінку Домрія, ми відразу попадаємо на цей об'єкт і відразу попадаємо на той чат, на ту переписку, яку залишив нам клієнт. Знову ж таки, щоб система коректно розподіляла ці ліди, оскільки автоматично вона буде заносити ці ліди під адміністратора аккаунта, але щоб система відповідно могла формувати ліди під кожного співробітника по їх об'єктам, нам також потрібно зробити певні налаштування. Для цього нам потрібно знову ж таки зайти в нашу анкету і тут вказати номер аккаунту на Домрія. То ви в себе в особистому кабінеті можете знайти номер аккаунта ваш і відповідно тут його вставити і зберегти дані. Тоді, якщо вам написав клієнт по вашому об'єкту, який відгружається під вашими контактами, то відповідно заявка лід також прийде відразу вам. Ще невелика робота була проведена з об'єктами. По-перше, якщо ми зайдемо в редагування, ми вже не бачимо вкладки на e-mail, то вона у нас тут зникла. Але з'явилася кнопка в службових «Надіслати презентацію на e-mail». Тобто сама форма відправлення вона залишається, вона є, але вже не окремою вкладкою, а просто через посилання ми можемо натиснути, відкрити цю сторінку і відправити презентацію. Також для зручності роботи з X M L-вигрузкою, прямо в списку об'єктів у вас з'явилась кнопочка переходу на вкладку «Вигрузка X M L». То нам уже не потрібно переходити в редагування, після цього натискати на вкладку «Вигрузка X M L», ми можемо просто натиснути на цю іконку таку хмарки зі стрілочкою вверх і відразу переходимо на вкладку «Вигрузка X M L». Це також пришвидшить вашу роботу, спростить її, і таким чином ви зможете легко переходити відразу в вкладку «Вигрузка X M L». Тому сподіваюся, що всі ці нові функції, які ми додали, будуть для вас корисні. Також нагадую, що у нас з'явилась функція розробки Telegram-боту, то ви можете під себе, під свій аккаунт створити Telegram-бот з каталогом об'єктів, де клієнти будуть підписуватись на потрібний запит, і знову ж таки всі сповіщення вам будуть переходити в заявки ліди. Таким чином, в заявках лідах ми вже можемо отримати сповіщення з O L X, з Домрія, з Telegram-боту, з вашого сайту, всі пропущені дзвінки, якщо ви користуєтеся I P-телефонією. Тобто у вас є повноцінний функціонал для обробки всіх вхідних заявок вашої компанії. Сподіваюсь, ці всі сервіси будуть для вас корисні. Працюйте в системі LigaPro.